Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Я Svitlana, і на ваші прохання я вам зняла відео майстер-клас на в'язання ось такої п'ятки, яку ви зараз побачите на відео. Це п'ятка французька або кругла, але стінка п'ятки вив'язана ось таким візерунком шахматним зі знятими петлями. Я покажу повністю, як в'язати французьку круглу п'ятку, і, звичайно ж, покажу, як я вив'язую ось такий візерунок зі знятих петель. Тож, почнемо. Ось так виглядає ця п'ятка на ось цій пряжі. Ця пряжа дуже сильно розпушається після прання, і тому тут така п'яточка ніби змазана, але все одно проглядається візерунок. Я вам вставляю відео або фото з тих шкарпеток, таких, знаєте, цукеркових, <laughs> з мохером, різнокольорових, на яких дуже гарно проглядається ось ця п'яточка. Ну, а зараз, звичайно, я вам покажу, як я її в'яжу. У мене в роботі зараз чоловічі шкарпетки на п'ятдесят шість петель. Спиці я використовую тут два з половиною, і пряжа у мене без етикетки тут десь триста, триста-триста п'ятдесят грамів, мені здається, це вовна з акрилом. Щодо пряжі, це не важливо, тому що цю п'ятку ви в будь-якому випадку зв'яжете з будь-якої пряжі, і з тонкої, і з товстої. Головне зрозуміти принцип. П'ятка – це французька або кругла, і вона в'яжеться на половині петель. Отже, я вам сказала, у мене тут п'ятдесят шість петель, отже, половина петель – це двадцять вісім. Перше, що ми порахували. Наступне, висота цієї п'ятки, а ми її будемо в'язати ось так поворотними рядами на половині петель, висота цієї п'ятки складає кількість рядів по кількості петель. Тобто, якщо у мене тут двадцять вісім петель, то я висоту маю пров'язати двадцять вісім рядів. Я від цієї кількості віднімаю ще два, тому що в кінці там я в'яжу ось цей низ п'ятки, і у мене додається ось цей низ, я потім в'яжу, і у мене тут додаються ще по одній крайовій петлі, тому я від кількості, яка мені необхідна, двадцять вісім, віднімаю ще два ряди. Отже, п'ятдесят шість петель, ширина п'ятки двадцять вісім петель, половина від набраних петель, і вверх я в'яжу двадцять вісім мінус два, двадцять шість рядів. Почнемо. В першому ряду я для зручності всі петлі п'ятки перезніму на одну спицю. Це я буду робити по ходу, і обов'язково я буду рахувати ряди, тому що мені тут на цій пряжі дуже складно порахувати. Потім ряди я одразу їх буду відмічати на рахівничку.
Перший ряд. В першому ряду крайову я пров'язую лицьовою. Наступну петлю я пров'язую лицьовою, наступну знімаю нитка за роботою. І це я буду чергувати. Це у мене була крайова, далі лицьову пров'язую, лицьову знімаю. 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 І так до кінця ряду. Так, це вже спиця в мене зайва, я її відкладу. Так, тут я пров'язала, тепер знімаю. Пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю. І тут в кінці я цю знімаю і крайову обов'язково буду пров'язувати в кінці, я її пров'язую лицьовою. Виворітний ряд. Крайову петлю я знімаю, ниточка перед роботою, і всі виворітні петлі я пров'язую виворітними. В виворітному ряду нічого не знімаю, просто всі петлі пров'язую виворітними. Так, до кінця ряду крайову петлю я пров'язую виворітною. Ось я доходжу до останніх петель, виворітна і крайова виворітна. Так, переходжу в лицьовий ряд. Не забуваю порахувати рядочки. Так, лицьовий ряд. Це в мене буде третій лицьовий ряд. Як пам'ятаєте, в першому я крайову петлю, так, у мене тут була крайова петля, далі я пров'язувала, знімала. В цьому ряду я буду знімати, пров'язувати, тобто я поміняю місцями в шахматному порядку. Першу петлю, ось цю крайову, я знімаю, і наступну по візерунку я також маю зняти, я її знімаю.
Цю пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую. В першому рядочку я пров'язувала, знімала після крайової, в третьому рядочку я буду знімати, пров'язувати після крайової. В п'ятому ряду я буду пров'язувати, знімати, в сьомому ряду я буду знімати, пров'язувати. Сподіваюсь, тут вам зрозуміло. Виворітні ряди завжди буду пров'язувати всі петлі виворітними. Виворітний ряд, всі петлі виворітні. П'ятий ряд, і знову я міняю місцями. В попередньому ряду після крайової я знімала, пров'язувала, тепер після крайової я буду пров'язувати, знімати. Крайову знімаю, цю петлю пров'язую, наступну знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю. Так, я буду чергувати в такому шахматному порядку знімати ці петлі в лицьових рядах, поки не вив'яжу всі необхідні мені двадцять шість рядів. І вже зустрінемося з вами, коли я пров'яжу повністю всю висоту стінки п'ятки.
Всю висоту двадцять шість рядів я вже пров'язала, і дивіться, як виглядає полотно до прання на цій пряжі, так і після прання. Ви бачите, що випускає такий пух і стає ніби однорідним.
Отже, <clears throat> висоту я пров'язала, тепер необхідно мені сформувати дно, ось цей низ п'ятки, ось цю частинку. Як я це роблю? Знову ж таки, повертаємося до кількості петель, які у мене зараз на спиці, це двадцять вісім. Цю кількість мені необхідно розділити навпіл чотирнадцять і чотирнадцять. Так, немає ніде у мене маркеру, ну, значить, я буду рахувати так. Що зараз мені необхідно робити? Пров'язати чотирнадцять петель, далі одну, дві разом і ще одну. Давайте з вами це будемо робити поступово. Від теорії до практики. Я вже не буду рахувати, мені тут не, не потрібно це робити, я буду орієнтуватися на кількість петель, які у мене залишаються. Крайову я знімаю і її також рахую. Цей ряд я вже буду в'язати повністю лицьовими. З лицьової сторони я буду в'язати лицьовими, з виворітної буду в'язати виворітними. Отже, перша петля у мене крайова, я її рахую. один, далі два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Я пройшла повністю половину кількості своїх петель. Тепер в'яжу ще одну петлю, наступні дві петлі пров'язую разом з нахилом вліво. Ось так від центру. Бачите, петелька права у мене лягла на ліву. І наступну петлю я просто пров'язую лицьовою, розвертаю своє в'язання. Тепер я з виворітної сторони, з виворітної сторони я буду в'язати виворітними петлями. Першу петлю я знімаю просто як крайову, ось так, зняла, нічого не перекручую. Наступна петля – це та, яка у мене були дві разом, я її просто пров'язую. Наступна петля – це та, яка у мене була п'ятнадцята, пам'ятаєте, в моєму попередньому ряду я її також пров'язую. І ось цю чотирнадцяту з попереднього ряду я її також пров'язую. Є. Ось це був центр у мене, так? І я пров'язала одну петлю з другої половинки. Наступні дві петлі мені необхідно пров'язати разом виворітною. Ось таким чином я пров'язую і перевіряю себе з лицьової сторони. У мене мають петлі виглядати як дві разом з нахилом вправо з цієї сторони. Тобто ось так ніби з центру розходитися. Будуть збавляння в цей бік і в цей бік з цієї сторони.
Є. І наступну петлю я пров'язую просто виворітною. На цьому етапі я себе перевіряю, чи вірно я зробила розрахунки. два, чотири, шість, вісім, десять у мене з цієї сторони. І ось добре видно, де я поверталася, має бути десять петель з цієї сторони. два, чотири, шість, вісім, десять. У мене все правильно, у мене все співпало. Далі я вже не буду нічого перераховувати, буду просто в'язати. Головне тут бути уважною. Так, лицьовий ряд, ось цю першу петлю я просто знімаю і далі пров'язую до ось цієї останньої петлі перед розворотом. Я буду тут бачити, бачите, я бачу тут велику таку відстань. Я ось перед цією петлею зупиняюся. З лицьової сторони всі петлі я в'яжу лицьовими. Ось остання петля перед, перед остання петля перед останньою, і ось цю петлю разом з наступною я маю пров'язати лицьовою, і нахил я маю зробити в ліву сторону, пам'ятаєте? Ось так. Є. Вона у мене дивиться ось так вліво, цей нахил. І наступну петлю я просто пров'язую лицьовою. Розвертаю в'язання. З цієї сторони першу петлю знімаю просто як крайову. Є. І петлі всі в'яжу виворітними до ось мій, моя відстань до ось цієї петлі. Тут я зупиняюся. Ось передостання петля і наступне це остання. Я ось цю петлю разом з наступною пров'язую ось так дві разом виворітною. Наступна петля виворітна, і переходжу на лицьову сторону і перевіряю. Ось ці збавляння в мене будуть, мають бути в праву сторону. Дивіться, якщо у вас дужки розташовані по-іншому, можливо, вам треба переставляти петлі, за цим вже, будь ласка, слідкуйте самі. Таким чином, я буду в'язати кожен раз ось цю перед такою відстанню, ось цю останню петлю разом з наступною я буду пров'язувати дві разом і наступну петлю пров'язувати лицьовою в лицьовому ряду, виворітною в виворітному ряду. Так? І ось в виворітному ряду та сама схема. Ось цю петлю з наступною я в виворітному ряду пров'яжу разом і ще одну пров'яжу просто виворітною. Давайте ще раз лицьовий ряд, першу петлю я знімаю, лицьовими в'яжу до останньої петлі перед е, ось цим розривом, перед відстанню. Так, це передостання петля. Ось цю разом з наступною я пров'язую лицьовою і слідкую, щоб нахил був вліво. Є. І наступна просто лицьова. Розвертаю.
Першу петлю я знімаю і далі виворітні до останньої петлі перед розривом. Ось я бачу розрив, цю петлю разом з цією виворітною і наступна виворітна. Є лицьовий. Першу зняла, далі лицьові, ось передостання і ось остання петля перед розривом, цю петлю з наступною разом з нахилом вліво. Наступна просто лицьова. Розвертаюсь. Зняла виворітні до останньої петлі. Дві разом виворітною і наступна виворітна просто пров'язала. Тут вже самостійно доробіть. Ось я дов'язую вже останній лицьовий ряд. Дивіться, ось цю петлю я пров'язую разом з цією, і наступна лицьова, і вона в мене вже все. Остання, більше тут немає. Цю петлю я знімаю як крайову і ось так перетягую, як в скорочених рядах. Так, я її пережимаю, ось так перетягую, роблю подвійною. Дов'язую виворітний ряд до того місця, де мені необхідно зробити дві разом. Ось вони дві разом виворітною є, і остання виворітна. І знову ж таки я розвертаюся, і цю петлю також я маю затягти, отак зробити подвійною. Я ниточку перевожу на перед, перед роботою, знімаю цю петлю і повертаю нитку за роботу, і ось таким чином перетягую цю петлю. Далі в'яжу всі петлі лицьовими, в тому числі ось цю затужену петлю я пров'язую також.
Ось я доходжу до своєї здвоєної петлі, ось її видно. Я цю петлю маю пров'язати ось так, підхопивши всі дужки лицьовою. Є. Тепер мені необхідно підняти тут петлі по стінці п'ятки. Я їх буду піднімати одразу на цю спицю, і піднімати я буду за крайові петлі. Уважно дивлюся, де у мене тут крайові петлі. Ось ця у мене перша. Так, ось вона, так, далі друга, третя, за дві дужки буду піднімати, четверта. І таких петель я маю підняти чотирнадцять. Рахую. Один, два, за дві дужки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і ось ця у мене чотирнадцять є. З цієї сторони я підняла. Далі я вже переходжу на кругове в'язання. Тобто я пров'язую петлі вже з цієї спиці. І ось цю першу петельку я ось так добре-добре підтягую, щоб у мене тут не було отворів. Пров'язую петлі з цієї спиці, є з наступної, є. І тут я вже знову маю піднімати петлі на стінку п'ятки, так? Я знаходжу першу петлю, так, ось це вона, і піднімаю з неї. Знову таки, тут взагалі максимально туго, ось прям підтягую, підтягую. І рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, Так, і ось тут чотирнадцять, мені треба бути уважною. Я її маю ось тут підняти. Бачите, тут у мене ось ця здвоєна петля, і я маю тут знайти ось ці дві дужки. З цієї сторони мені зручніше в них зайти. Ось я їх знайшла. Я отак добре розтягну і підніму зараз петлю. Є чотирнадцять. Є, я підняла чотирнадцять петель на стінку п'ятки. Тепер я маю пров'язати половину з цих петель, які у мене були тут, залишилися після формування ось цього дна п'ятки. Скільки у мене тут було петель? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять – це ті, що я піднімала. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять – це ті, які у мене залишилися після формування стінки п'ятки. Отже, половина петель – це буде вісім. Першу ось цю подвійну здвоєну петлю я пров'язую акуратно за всі стінки п'ятки, це у мене один, далі два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Ось так я вже вийшла на кругове в'язання повністю і розподілила всі петлі на чотири спиці. Мені вже необхідна в роботу п'ята спиця. Зараз я буду ряд в'язати по колу просто лицьовими петлями, аби пров'язати всі зняті, всі підняті петлі, які я тут робила. У мене початок ряду був ось тут, де у мене відмічено маркерами, де у мене хвостик, але під час формування клину у мене тимчасово початок ряду зміститься ось сюди. Я про це буду пам'ятати, тобто у мене зараз починається ряд, тому що я тут спочатку піднімала петлі, так, а потім тут. Це тільки на період формування клину. Після того, як я вив'яжу клин, я знову поверну початок ряду умовно сюди і буду вже там рахувати за початок ряду, саме ось там, на першій спиці. Я поки що ряди не рахую, я буду орієнтуватися на свої збавляння і почну рахувати ряди вже тоді, коли я повністю вив'яжу клин. Отже, цей ряд я пров'язую повністю весь лицьовими, щоб пров'язати ось ці всі підняті петлі, пров'язую лицьовими. Є ця спиця.
Я вже пров'язала всі підняті петлі, так, лицьовими, і зараз я доходжу до початку ось цього нового мого кругового ряду і вже буду робити збавляння на клин. Збавляння на клин я буду робити ось тут і ось тут. Бачите, п'ятка, з обох сторін від п'ятки я буду робити збавляння. Тут я буду робити ось так до центру, збавляння з нахилом вправо, а з цієї сторони також я буду робити до центру, сюди до п'ятки, збавляння буду робити з нахилом вліво. Такі збавляння я буду робити через ряд і буду їх робити стільки разів, щоб у мене вийшла початкова кількість петель, тобто двадцять вісім. Пам'ятаєте, ми тут чотирнадцять набирали, чотирнадцять набирали, це двадцять вісім. Отже, ось ці шістнадцять петель, які у мене залишилися по центру п'ятки, вони у мене наразі йдуть на клин. Тобто я з цієї сторони зроблю вісім збавлянь і з цієї сторони зроблю вісім збавлянь. Я їх не буду рахувати, я буду рахувати кількість петель. Отже, перший ряд, і це у мене ряд зі збавляннями. Я в'яжу до останніх двох петель на цій спиці. Ось останні дві петлі, ці дві петлі я пров'язую разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так. Є. Далі в'яжу цю спицю, цю, і тут уже у мене буде на початку. Збавляння на клин буде на початку цієї спиці. Є. Ось тут буде мій клин, і з, з цієї сторони я маю пров'язати ось ці дві разом лицьовою, але вже з нахилом вліво.
Так, при моєму розташуванні петель я маю петлю зняти, петлю пров'язати і накинути зняту на цю петлю. Є, я підтягую це збавляння, щоб у мене тут не було зайвих отворів. І далі пров'язую всі петлі вже лицьовими. Якщо у вас візерунок, то ви в'яжете візерунком. У мене це лицьові петлі. Є. Круговий ряд зі збавляннями я завершила. Наступний ряд я просто в'яжу по колу без будь-яких там збавлянь. В третьому ряду я знову зроблю збавляння. З цієї сторони п'ятки я починаю, так, і з цієї сторони я буду робити збавляння з нахилом вправо. Потім, коли дійду, дійду до цієї сторони, з цієї сторони я буду робити збавляння з нахилом вліво. Коли у мене вже вирівняється кількість петель, тут буде чотирнадцять, тут буде чотирнадцять і загалом двадцять вісім на п'ятку, я продовжу в'язати просто по колу. Це вже ви зможете зробити самостійно. Сподіваюсь, що моє відео вам було корисно. Якщо це так, обов'язково напишіть мені про це в коментарях або хоча б залиште серденько. І до наступних зустрічей!